Всім привіт, любі друзі! Знаєте, ми сьогодні з вами живемо в 21 столітті, здається, такий розвинутий світ. А сьогодні у нас в Україні тут йде страшна війна, і люди вони задають питання, чому так? І я сьогодні хочу вам відповісти на це питання. В Україні йде війна, тому що люди сказали: Бога немає, нам не до Бога, Бог нам не треба, Біблія немає часу, щоб її читати, пастиря не треба, церква не треба. Люди вони просто здвинули Бога, і замість Бога прийшов Бог з маленької букви, другий всадник Апокаліпсиса, війна. І що нам робити, щоб закінчилась ця війна? Нам сьогодні потрібно йти до Бога, нам потрібен Бог, нам потрібно приєднатися до Його живої церкви, де вивчається Біблія, книга життя, і де є люди Божі, які говорять істину, які мають опит. Тому ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені, нехай береже вас Господь. Амінь.